Всім привіт! Зараз на екрані ви бачите довольне лице, яке ще не розуміє, наскільки люту хуйню воно знімає. Через біль від фейспалмів і періодичних приступів крінжа я все ж змонтував відос. Бо графік є графік. І як ви зрозуміли, я не дуже задоволений собою в кадрі і написаним сценарієм, але відос монтував відповідально. Тому якщо вам хочеться відчути іспанський стид, ласкаво прошу. Ну що, йопта?
Здорово, отец.
Радий вас бачити на вже п'ятому відосі. Чесно кажучи, не думав, що до цього діла дійде, але от він я, а от ти. Чудо неземної красоти.
Так неожиданно и приятно.
Як ви пам'ятаєте, в попередньому відосі я анонсував новий формат. Ну, не то щоби прям новий, але на цьому каналі такого ще не було. Хоч якихось крутих ідей реалізації в цю голову так і не прийшло, я все одно вирішив спробувати. Бо вдосконалювати якийсь продукт в процесі набагато легше і ефективніше, ніж безкінечно обдумувати і доводити його до ідеалу в голові. Все одно не станеться так, як гадалося. Ауф. Так що вітаю вас на першому випуску мого хер пойми, що за шоу, де я буду висловлювати свої думки на рахунок всякої фігні. Прикольно, оце було класно. Ну і раз в попередньому відосі я задів тему мотивація, то з неї і начнемо. Всі ми знаємо, що мотивовані люди можуть зробити в декілька разів більше роботи, ніж простий смертний. І нам всім без винятку подобається це відчуття піднесеності, бо в такі моменти здається, що ти ладен перевернути гори, що будь-які висоти тобі підвласні, треба тільки захотіти. А ось тут і криється головна проблема. Бо бажання досягти успіху з'явилося, перші кроки вже зроблені, а мотиваційний вогник всередині затух. І люди починають шукати натхнення, щоб продовжити рух до своєї мети. В них все виходить, мотивація з'являється, процес пішов, а потім раз – і мотивація гасне. І так по колу. І повірте, я знаю, про що кажу. В такі моменти приходять думки по типу: у мене ж все є, можливість, навички, бажання, не вистачає тільки одного – мотивації. Більше мотивації. І скатуєшся в депресію, поки не йобнешся об дно. Різка біль, викид адреналіну, і ти вилітаєш з цієї сраки на реактивній тязі мотивації до своїх цілей. Але через деякий час починаєш планувати, як паперовий літачок, доки не проб'єш чергове дно. І цей цикл безкінечний. Це велика помилка, якої я й сам дуже часто припускався. Я впевнений, що й ви розумієте, про що йде мова. Тому я вважаю мотивацію класною штукою, але тільки в момент взльоту. Бо, як ми вже з вами зрозуміли, на ній одній далеко не полетиш. І вам, напевно, цікаво, а що далі?
Коли на одній мотивації перестаєш вивозити? На це питання вам самим прийдеться шукати відповідь. Але у мене є здогадка, що тоді в гру вступає концентрація. Коли ти осознанно робиш свою роботу, навіть через не хочу, навіть без мотивації, бо в тебе є ціль. І ти просто з дня в день яриш і розвиваєшся, навіть якщо не хочеш, йдеш і робиш. Бо ти сконцентрований на своїй цілі, і ти впевнений, що з таким підходом обов'язково до неї прийдеш. Не знаю, наскільки це правда, працює воно чи ні, бо здогадався до цього я недавно. Але в цьому точно щось є. Ну і як висновок раніше сказаного, мотивація – це дуже добре, але на ній зациклюватись не треба. А, і ще лайфхак хотів один сказати. Лай- лайфхак. Не треба чекати на натхнення до якоїсь роботи. Зазвичай воно приходить під час процесу, а не перед ним. Перевірено опитом. <laughs> Це що, які там дрова пили? О, а це, напевно, на мікрофоні не чути. Точно, в мене ж божественна петлічка. Ну і на такій веселій ноті, напевно, все. Да, відосик вийде короткий, але видавлювати з себе хронометраж я не хочу.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Так що пишіть в коментах, як вам формат, що думаєте по поводу мотивації. І якщо сподобалося, клацніть лайк, підписуйтеся на канал, можете не тільки на YouTube, там в описі є ще силочки, на Instagram і, прости господи, TikTok. Все, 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 все. До встречи. <laughs> Риба, бать риба. Язь. <laughs> Бля, риби ебнуться. Ебнутися. Вадим, це для тебе.